Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному огляді надамо вашій увазі шабельну пилку від компанії Bosch, а саме модель джі ес ей сто вісімдесят п'ять L I. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, картонну коробку, в котрій постачається дана шабельна пилка, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також два пиляльних полотна, витратні матеріали по металу та по деревині і, звісно ж, сама шабельна пилка. Зверніть увагу на те, що в даний комплект постачання акумулятори та зарядний пристрій не входять. Отже, це розраховано на те, що ви можете використовувати вісімнадцятивольтові професійні акумулятори від компанії Bosch від інакшого вашого інструменту та заощадити на придбанні шабельної пилки. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Тип кріплення – швидкоз'ємне ес де ес. Довжина ходу пиляльного полотна двадцять вісім міліметрів. Частота ходу пиляльного полотна від нуля до двох тисяч дев'ятисот ходів на хвилину. Максимальна глибина пропилу в деревині двісті тридцять міліметрів. Максимальний діаметр труби, на котрий розрахована дана шабельна пилка, складає сто п'ятдесят міліметрів. Вага інструменту три цілих дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде наявність безщіткового мотору в даній шабельній пильці. Як ми знаємо, дані мотори не потребують сервісного обслуговування, тобто заміни щіток, та мають значно більший ресурс та кращу енергоефективність. Якщо взяти саме пункт енергоефективності, то дана шабельна пилка видає потужність, порівняну з мережевим електроінструментом з потужністю одна ціла одна десята кіловати. Технологія Biturbo Brushless дозволяє зробити це можливим, тобто безщітковий мотор від компанії Bosch та акумулятори серії ProCore, також від компанії Bosch. Тобто ми поєднуємо ці дві технології та отримаємо потужність одна ціла одна десята кіловати. Далі перейдемо до функціоналу даної шабельної пилки та її ергономіки. Почнемо з ергономіки. Вона досить компактна, має невелику вагу, руків'я у нас ззаду прогумоване та передня частина хвату також прогумована. Отже, комфортно та зручно працювати нею без перерви, та вона не випадає у вас із рук під час роботи. Присутня функція маятникового ходу.
Саме коли використовується ця функція, шабельна пилка ріже більш швидко, проте менш точно. Також присутній захист від непередбаченого пуску. Якщо ми ставимо важіль в режим блокування, відповідно у нас шабельна пилка не запуститься, навіть якщо ми будемо натискати на пусковий гачок. Для того, щоб запустити інструмент, з іншого боку знімаємо блокування і вже є можливість працювати. До речі, в даної шабельної пилки є функція плавного регулювання кількості ходів пиляльного полотна, в залежності від сили натиснення на пусковий гачок. З верхнього боку ми бачимо спеціальний металевий гачок для можливості працювати в підвішеному стані. Це буде дуже корисно, наприклад, для висотних робіт. Також в даній пильці присутнє ес де ес-кріплення для можливості швидкої заміни витратних матеріалів. Наприклад, працюємо по металу. Відповідно, у нас стоїть пиляльне полотно по металу. Треба швиденько порізати деревину. Беремо пиляльне полотно по деревині, одним рухом знімаємо пиляльне полотно по металу і одразу ж вставляємо пиляльне полотно по деревині. Все, все зафіксовано та готово до роботи. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного огляду, а ви, якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!